Привіт! Мене звати Денис. Я народився двадцять четвертого липня дві тисячі чотирнадцятого року. З дев'яти років я займаюся футболом та граю на ударних. Також поглиблено вивчаю англійську та німецьку мови. Ще маю багато друзів та цікавлюсь модою. Мені дуже подобається подорожувати. Цього року ми з сім'єю були у Туреччині. Найближчим часом я хотів би відвідати Америку, Францію, Італію та Китай. Маю досвід у модельному бізнесі, а саме у фотопроєктах для брендів одягу та подіумному показі. Мрію розвиватися в цьому напрямку та досягнути нових результатів. Тому я не зупиняюсь, а йду тільки вперед. Дякую за вашу увагу. До зустрічі!